Я подивований, що віце-прем'єрка українського уряду каже про те, що планувати навчання має хтось за кордоном. А чим займається уряд України? А чим займається профільний міністр? А чим займається головнокомандувач? А чим займається Ставка? Чесно кажучи, ну, може вже досить перекладати відповідальність на наших західних партнерів. Чи історія з мобілізаційним віком? Я не чув жодної заяви від наших партнерів такою вимогою. Я чую це з вуст українських чиновників, я чую це з телеграм-каналів. Ну ми точно не можемо змагатися з московитами, а хто більше на передову зажене людей. Тому що, по-перше, людей у нас набагато менше, а по-друге, ми маємо і відносимось зовсім по-іншому до наших воїнів. Зберегти, захистити воїна – це має бути пріоритет для української влади, це має бути пріоритет для українського військового командування.